Українському суспільству не загрожує розкол ані за політичним, ані за релігійним чи мовним питанням. Такого висновку дійшли дослідники трьох авторитетних організацій, що провели масштабне опитування серед українців. Між тим, в ході дослідження вдалося з'ясувати, які особливості громадянської позиції співвітчизників можуть викликати у українців неприязнь або ж навпаки симпатію. Докладніше далі. Днями були оприлюднені результати соціологічного дослідження, проведеного у співпраці громадянської мережі «Опора», ка ес і та КМІС. Його метою було визначити, чи дійсно серед українців є непереборні протиріччя, які можуть призвести до розколу суспільства. Загалом було проведено дві тисячі п'ятдесят п'ять онлайн-інтерв'ю, з яких одна тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять проводились серед українців, що перебувають на територіях підконтрольних Україні, а двісті серед громадян, які з початком повномасштабного вторгнення Росії виїхали за кордон. З'ясувалося, що загалом респонденти нейтрально ставляться до українців незалежно від характеристик, що були описані у сценаріях. Жодна окрема характеристика не викликала серед опитаних яскраво виражених негативних чи позитивних реакцій і не сприяла більшому дистанціюванню від описаних персонажів. Водночас дослідники спостерігали помітне погіршення ставлення респондентів до українців, які не розірвали зв'язків із російським інформаційним простором та одночасно з цим ухиляються від військової служби. Зазначається, що негативне ставлення майже не змінюється залежно від того, що саме дивиться персонаж – російські новини, розважальний контент чи російську опозицію. Позитивно впливають на ставлення до персонажа служба в армії у поєднанні з принциповою відмовою від споживання російського контенту. Коментуючи результати дослідження, відомий український підприємець і громадський діяч Валерій Пекар зазначив, що українське суспільство насправді досить сильно консолідоване. Оцінюючи людей по той бік потенційного розколу, громадяни не відчувають до інших ворожості, зловтіхи, неприязні і соціальної дистанції. Водночас українці абсолютно впевнені, що розколи є, і вони глибокі. Висновок зробити нескладно. Це успішно нав'язаний міф, у який ми не лише самі віримо, а й спонукаємо вірити одне одного, каже Валерій Пекар. За його словами, росіяни зараз б'ють по найвразливішій точці – нашому відчуттю єдності. Російський міф у наших устах перетворюється на самоздійснювальне пророцтво, яке поступово буде ставати правдою, якщо ми не припинимо його поширювати. Крім того, на думку публіциста, єдність суспільства крихка і може бути розколота не лише ззовні, а й зсередини. Так, старт політичної кампанії в розпал війни моментально загострить до максимуму усі суперечності та протистояння, адже політики будуть використовувати їх для активації свого електорату. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.